Друзі, вітаю! Сьогодні розкажу вам, як наїстися котлети з червоної риби за недорого. Ви берете або готовий фарш, який робиться із обрізків риби. Тобто філе пішло на філе, задорого продаватися, а оце все біля голови, хвостика, хребтів залишається. Якщо такого готового немає, то ви берете, купуєте декілька хребтів, заливаєте їх кип'ятком і пальчиками від кістки просто це все у вас прибереться, це і є ваш фарш. І його не треба навіть на м'ясорубку молоть. У мене хороший перевірений фаршик, ось такий, дивіться, прямо тут шматочечки, не через м'ясорубку. Оці штучки, що біля голови, вони дуже насичені желатином, що надзвичайно корисно для ваших суглобів, для колін, суглобово-зв'язкового апарату, для фасцій. Готуємо, коротше. Отже, сіль, перець чорний, можете дати спеції до риби. Але в мене тут такий натуральний смак, це дикого вилову риба, і я не буду забивати ніякими спеціями. Цибуля або натерта на крупну терку, або якщо ви нарізаєте, то залийте окропом, тому що якщо крупно, вона не приготується, бо риба мигом, просто в мгновення ока готується. Боже, друзі, що тут тільки робиться? Плакала від цієї клятої цибулі та розсипала борошно. Зараз перемішаємо і подивимося, якщо фарш рідковатий, то додаємо ложку манки, і такий він зернистенький буде, і ложку борошна, але по потребі, дивіться самі. Ще одне яйце, ложечка манки, поки що борошно не даю, тому що мені потрібен такий фарш, щоб я викладала ложкою на сковорідку, розумієте? Як оладушки, раз-раз-раз нажарила і свободно. Справа в тому, що як ми почнемо туди і хліба, і того, сього, то це вже вийде булка, а не рибна котлетка. Ну, але якщо ми нічого не покладемо, то він просто може розвалитися. Розігріваємо сковорідку добре, потім зменшуємо нагрів, щоб і не горіли ж в тому числі. І смажимо, як ото кабачкові оладушки. Так і додала одну ложечку. Друзі, для чого я оце завжди підстеляю? Тому що ця поверхня, хоч вона така наче суперякісна і дорога, але вона шкрябається то каструлькою, то форми, особливо з духовки, і дуже неприємно тоді і некрасиво. Ось така красота, друзі. Зачерпнули ложечкою. Руки чисті у вас. Порційно обсмажуємо, даємо схватитися знизу, не спішіть перевертати. Акуратненько перевертаємо. Дивіться, вони такі, ну, послушні, ніжні, такі кривенькі всі, ну, бо вони ж домашні, це ж хендмейд. В магазині то вони дуже красиві і рівненькі. Ну, там інший фарш, там ви не знаєте, що клали всередину. І, звичайно, викладаємо на паперові рушнички, трохи хай стече зайвий жир, або так на бочок ще можна котлетки построїти, щоб з них стекло. Ці котлетки називаються невидимка. Ти їх смажиш, смажиш, а вони хопа і десь діваються. Ще до вечері чи до обіду з хлібчиком, огірочком. Бац, і нема.
Готово, друзі. Якщо ви не їсте смажене, то зробіть фаршик трохи густішим і в духовці запікайте. Рецепт зручний, швидкий. Готуйте, друзі, і смакуйте, і що правильно, відео коментуйте.